796-й день наші захисники і захисниці боронять незалежність і територіальну цілісність країни. На варті інформаційній залишаються наші журналісти. 796 днів пліч-опліч із вами долаємо випробування війни і транслюємо найактуальніше життя громади. В ефірі «Наш час». Вітаю усіх незламних. Чим закінчилася спроба на обласному рівні відкликати Олега Лєдніка з посади депутата Глобинської міськради? Гроші на ЗСУ. Нечисленна громада продовжує виходити на площу біля міськради і заявляє про нераціональне використання бюджетних коштів. Благодійний фонд «Полтавський ГЗК» надав допомогу ВПО, що знайшли прихисток у Пришибській сільській тергромаді. Прояв політичного канібалізму. Саме так очільник Кременчуцької районної військової адміністрації охарактеризував обласну конференцію осередку партії «Слуга народу», що відзасідали минулої суботи у Полтаві. Основним питанням було голосування за відкликання Олега Лєдніка як депутата Глобинської міської ради. Ініціював такі збори одіозний у Кременчуці нардеп Олексій Мовчан. Що з того вийшло, бачив наш кореспондент Євген Бодаква. Йому слово.
У суботу, 27 квітня, журналісти телекомпанії «Візит» та наші колеги завітали до Полтави, а саме до офісу партії «Слуга народу», що знаходиться за моєю спиною. Саме тут взялись вирішувати долю очільника КРВА Олега Лєдніка, а саме щодо його депутатства в Глобинській міській раді. Що з того буде, подивимось просто зараз. Вирішувати долю депутатства Олега Лєдніка в Глобинській міській раді визвалось 25 слуг народу. Та зайшовши до обласного офісу партії, замість присутності слуг на столі стояв одинокий ноутбук, з екрану якого в режимі відеоконференції і взяли слово голова обласного партійного осередку «Слуги народу» Олексій Устенко та нардеп від тієї ж політсили Олексій Мовчан. Основні тези, які закидали очільнику КРВА – пропуск Олегом Лєдніком протягом року частини пленарних та сесійних засідань Глобинської міської ради та непроведення земельних комісій і відсутність боротьби з корупцією на рівнях місцевої влади.
Отже, підсумовуючи наведене, депутат Лєднік ОВ вчинив діяння, які відповідно до пункту 2.4 статті 1 статті 37 закону є підставами для відкликання його за народною ініціативою.
Опісля слово взяв безпосередньо Олег Лєднік. З його слів, пропозиція щодо виключення його як депутата Глобинської міськради є безпідставною, як і звинувачення щодо невиконання ним повноважень депутата.
Протягом 2023 року я був присутній на 13 з 24 пленарних засідань, що складає більшої половини всіх засідань. В 2024 році таких засідань було проведено 7, З них я присутній був на 4 засіданнях Глобинської міської ради. З моменту обрання мене депутатом місцевої ради по теперішній час я постійно, не рідше одного разу в рік, звітую про свою роботу. І ця інформація є на відповідних сайтах Глобинської міської ради. Голова Глобинської міської ради, депутати підтвердять таку інформацію. І звіти я подавав щорічно з 2021 році, навіть у 2022 році під час повномасштабного вторгнення подавав, 23-й і в 24-му році він буде також поданий. Тому ця інформація трошки не відповідає дійсності, і мені не зрозуміло, які підстави можуть слугувати щодо відкликання мене як депутата Глобинської міської ради, тому що основна задача моя – це укріплення обороноздатності Кременчуцького району загалом і виконання функцій депутата Глобинської міської ради.
Як продовжує Олег Лєднік, на нещодавній сесії депутати Глобинської міської ради висловили йому одностайну підтримку.
Крім партії «Слуга народу», іще 6 партій представлено на території Глобинської міської ради. І всі одноголосно на сесії, яка відбулася 26-го, виразили підтримку мені як депутату Глобинської міської ради. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ми свої функції повноваження виконуємо в повному обсязі, це раз. По-друге, ми забезпечили стабільний розвиток економіки в Глобинському регіоні і, незважаючи на такий складний час, економічні показники Глобинської територіальної громади зросли. І це заслуга кожного з депутатів, в тому числі й моя. Це все підтверджується офіційною статистикою і офіційними даними. Глобинська громада навіть в такий складний час працює з профіцитом і забезпечує допомогу Збройних сил України. На додаток можу сказати, що як керівник військової адміністрації, як депутат Глобинської міської ради, ми забезпечили допомогу Збройним силам України за цей період всіма громадами Кременчуцького району в розмірі понад 1,3 мільярда гривень, що становить 7% ВВП Кременчуцького району. І це також частина роботи, яку я робив як і депутат, і в першу чергу як голова військової адміністрації.
Озвучив пан Лєднік і ряд нагород, які за цей час він отримав від президента України та міністра оборони. У свою чергу вже нардеп Мовчан не взявся сперечатися із заслугами Олега Лєдніка як очільника КРВА. Натомість взявся довго говорити про якусь гру не по правилам партії та розмиті поняття про її ідеологію.
Ключове – це все-таки цінності партії і ідеологія, яку вона переслідує щодо прозорості, підзвітності перед в першу чергу громадянами, боротьби з корупцією і чесності до все-таки команди партії «Слуга народу» і партії президента. На жаль, цього за 3 роки роботи в Глобинській міській раді ми не побачили.
Натомість Олег Лєднік заявив про неодноразові спроби паном Мовчаном перешкодити його діяльності.
Багато, скажімо так, ви мені Різних негараздів влаштовували. Наприклад, в той же період в прошлому році ви на мене відправляли подання на звільнення керівника військової адміністрації. Ну зараз інша історія. Відкликаєте, але ж депутати в Глобині бачать, як відбуваються процеси. По-друге, я являюсь керівником фракції Глобинської організації «Слуга народу». І наші депутати жодного пленарного засідання не пропустили. Вони приймали в них участь. Всі комісії, які входять депутати від «Слуги народу», працюють, тому все інше буду, ну я вимушений просто констатувати буду факт, що це якась частина тиску, який на мене здійснюється.
Дякую, Олег Вікторович. Олексій Олегович, я думаю, що ми можемо насправді до ранку говорити про те, про святість Олега Вікторовича, але навряд чи має бути сенс. Тому я думаю, давайте просто закінчувати і вже переходити до прийняття рішення.
У підсумку онлайн-голосування більшістю було вирішено позбавити Олега Лєдніка від депутатства в Глобинській міськраді. Та остаточне рішення з цього приводу буде вирішуватись у Києві. Сам Олег Лєднік та заступник очільника КРВА прокоментували голосування наступним чином.
Я залишаю за собою право оскаржити це рішення, тому що я вважаю, я як депутат сумлінно виконую свої депутатські обов'язки, незважаючи на те, що я ще й керівник Кременчуцької районної військової адміністрації, я сумлінно виконую свої обов'язки. Статистичні дані свідчать про це. І всі аргументи, які наводилися з боку керівника політичної партії Полтавської області, пана Устенка, вони не мають під собою ніякого підґрунтя. Ця ситуація заангажована, вона має політичний характер і має собі на меті виключити мене просто як депутата і створити певні перешкоди. Олексій Мовчан вирішив поспівчувати мені і каже, ну вас треба освободити від депутатської діяльності, бо у вас дуже важка робота як начальника Кременчуцької районної військової адміністрації. Але ж опять-таки не йому вирішувати одному. Це політична партія «Слуга народу» і це не приватна організація, яка може так одноосібно приймати рішення.
Ми були присутніми на цій конференції, все це бачили. Хотів би вам сказати, що це був як прояв, так скажемо, політичного канібалізму. Зараз правильно Олег Вікторович сказав, що треба боротися з зовнішнім ворогом, а не шукати їх у нас тут всередині. Я вважаю, що конференція була підготовлена. Натомість хочу ще раз повторити, ми підтримуємо всіляко Олега Вікторовича в його роботі в депутатському корпусі і будемо сприяти йому надалі, щоб, скажімо, рішення було прийнято навпаки на рівні України.
500 тисяч на однорічні квіти, 5 мільйонів на бордюри, 450 тисяч на подарункові годинники членам міськради, 22 мільйони гривень на КТРК. У той час, як військові покривають життєво необхідні потреби власним коштом, міські владники продовжують вправно дерибанити бюджет. Про свавілля посадовців на ниві некритичних витрат вкотре акцентували днями учасники акції «Гроші на ЗСУ».
Коли я чую, що наші керманичі отримують зарплату по 100 тисяч, для мене в душі мені дуже боляче, що там хлопці гинуть не за те, щоб вони собі кармани набивали і годинники купляли по 500 тисяч гривень. Вони гинуть за Україну. І в цей момент хтось краде гроші з бюджету, наші гроші, які заробляють наші містяни.
Треба нам написати вимогу до нашої влади по цим питанням, щоб забезпечили фронт машинами, якими можна вивезти поранених бійців, відмінити рішення їхнє купувати собі дорогі годинники, вони їм нафіг не треба. В них є телефони, в них є все.
Міська влада просто не слухає ні громадян, ні активістів, ні групу «Прозорість і підзвітність», ні військову районну адміністрацію, ні до кого вона не прислухається. Єдина їхня відповідь – це все лише поради, це не вказівки. Рекомендації, ми можемо їх не виконувати. Просили відмінити бордюрні тендери, і активісти склали петицію, яка набрала достатню кількість голосів, і група «Прозорість і підзвітність», яка теж рекомендувала відмінити ці бордюрні тендери, тому що з ними не все чисто. Але кого буде слухати наша міська влада? Нікого, бо тоді вони не зможуть набити свої кармани. Пляшки, бордюри життя не врятують, гроші на ЗСУ.
Організатори акції наголошують, тих, хто критикує діяльність влади, сидячи на дивані, у сотні разів більше за тих, хто приходить на площу, висловлюючи критику на широкий загал. Тож кременчужан закликають не бути байдужими і приділяти одну годину часу на місяць, аби довести підтримку тилу нашим захисникам і захисницям. Нагадаємо, акція «Гроші на ЗСУ» проходить щоостанньої суботи місяця біля міськради. Щонеділі у Кременчуці на акцію нагадування про військовополонених збираються кременчужани, рідні яких захищали Маріуполь і потрапили до російського полону, де й донині перебувають. Головний меседж таких акцій – «Не мовчи, полон вбиває». Цього разу учасники акції змінили локацію. Замість традиційних зборів біля Кредмашу акцію ініціювали біля річкового вокзалу. Що почули наші кореспонденти від рідних полонених та небайдужих містян, про це прямою мовою далі.
Ми хочемо просто докликатися до кожного, що ми не забуваємо, що ми надіємося, що ми віримо в нашу перемогу, ми віримо в те, що вони повернуться до нас, бо кожен із нас дуже сумує за ними. Ми хочемо їх обійняти, поцілувати, вони там, а ми тут. І що нам залишається робити, як ставати і докликатися до кожного, що у нас є такі Проблеми, така біль у нас така. І ми хочемо, щоб всі це розуміли. І ми хочемо долучити як багато більше людей до нашої акції, щоб просто коли ми це робимо, то там на високому рівні вони бачать, що ми не забуваємо цього, що кожного, ми достучимося до кожного, ми дійдемо до кожного, щоб була підтримка якась. І ми дуже просимо, щоб нас просто підтримали. Не хочете приходити на акції, репостуйте в інтернеті, коментуйте, що ви показуєте тим, що ви з нами. Бо у кожного з нас дуже болить. Я зрозумію, що війна – це дуже страшне. Але і полонені теж то там не відпочивають. Вони там дуже і гинуть, вони там, їх і тортури у них, ну, голод. Ми дуже за ними сумуємо, і кожному сниться, і кожному болить. Ну, просто хочемо, щоб всі розуміли, що за полонених ми ніколи не забудемо. І поки всіх не повернемо, ми будемо стояти і показувати, що нікого ніколи ми не забудемо.
Закликаю приєднуватись, закликаю не забувати, тому що кожним подихом своїм ми завдячуємо нашим воїнам, які зараз в полоні, яких катують і яких треба повернути. Будь ласка, чуйте нас, будьте голосом полонених, приєднуйтесь до наших акцій. Кожен голос – це збереження життя. Полон не є опцією збереження життя, як це підтвердила Оленівка. На жаль. Вони в кігтях цих нелюдів, але вони мають повернутися на українську землю. Так як вони її захищали, вони мають право, і ми маємо боротися. І я закликаю приєднуватись до наших акцій, щоб наші рідні розуміли і вони відчували, що ми їх підтримуємо, ми їх чекаємо і ми їх дочекаємося обов'язково.
На жаль, маємо трагічну звістку із фронту. 24 квітня від отриманих поранень помер наш земляк, військовослужбовець Михайло Войтко. У полеглого воїна залишилися дружина, сини та мама. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об 11 годині дня у стінах міського палацу культури. Вічна пам'ять нашому воїну-захиснику.
40 матраців, 20 двоярусних ліжок, 50 подушок і така ж кількість ковдр. Це та доброчинна допомога, яку благодійний фонд «Полтавський ГЗК» надав для ВПО, хто мешкає на території Пришибської сільської територіальної громади.
Звернення Пришибської громади адміністрацією благодійного фонду «Полтавський ГЗК» було почуте, розглянуте і вирішене. Речі для повноцінного комфортного відпочинку переселенців – матраци, ковдри, подушки, ліжка, передбачені для ВПО, які будуть проживати у реконструйованому будинку Пришиб. Тож тісна співпраця компанії «Феррекспо», а саме Єристівського ГЗК та Пришибської громади, успішно продовжується.
Ми дуже вдячні. І ми вдячні, і люди вдячні. Дякуємо за підтримку, дякуємо за порозуміння в такий тяжкий час і для підприємства, і для всієї держави. Але тримаємося разом і разом ми тільки переможемо.
Цей реконструйований будинок стане спільним помешканням для 11 родин із числа ВПО. Валентина Городянко зазначила, проблема забезпечення житлом переселенців завжди є актуальною. Наразі у громаді мешкає 118 осіб із числа внутрішньо переміщених. Свого часу було прийнято рішення подбати про людей, чиє спокійне і стабільне життя скалічила війна. Рішенням сесії сільської ради із місцевого бюджету виділено кошти на реконструкцію двоповерхового будинку, в який невдовзі заселяться 44 переселенці.
Ті, хто отримують житло, вони залишаються на постійне проживання, вони вже оприділилися. Просто людям нема куди повертатися, в них нема будинків, поки вони свою думку не змінюють. Житло є, робота є, заклади працюють, і дошкільний, і ліцей працює, батьки працевлаштовані, вони задоволені. 2 роки вони в нас проживають, тобто вони вже адаптувалися, вони влилися в нашу громаду, в нашу родину.
Ми продовжуємо наш випуск. Майже півтора роки, 16 місяців щотижня, попри тривоги і вихідні, без зупину педагогічні і учнівські колективи ВПУ номер 7 доправляють гуманітарні вантажі у прифронтові регіони, підтримуючи таким чином родини, що найбільше потерпають від воєнних дій. Процес відправки допомоги, зібраної гуманітарними силами Вищого професійного училища, зафіксувала наша відеокамера. Так виглядає незмінна щотижнева рутина волонтера. Після закупівлі продуктів харчування, медицини і гігієни наступний етап – це сортування. Перш ніж доправити придбане мешканцям Херсонщини, Харківщини, Запоріжжя, Миколаївщини, Дніпропетровщини і Донбасу, тут формують набори, відштовхуючись від потреб кожної родини.
Слід зазначити, що це не просто набори виживання, тобто тут крупи, олія, консерви, але індивідуально підходимо до кожного, хто потребує допомоги. Наприклад, якщо родина потребує ліків, ми відправляємо ліки. Якщо в родині є діти, ми обов'язково в кожну посилку вкладаємо іграшки. Причому іграшки відповідно до віку, до статі, навіть уподобань дитини.
На вулицях прифронтових містечок все ще можна побачити матусь із дитячими візочками, а дехто через хворобу прикутий до ліжка. Намагаючись врахувати кожну дрібницю, щотижня волонтери пакують і відвантажують з півсотні наборів із наліпками «Добрі справи ВПУ-7».
Це вже сьогодні 62-га відправка. Кожна відправка – це 50 наборів. Кожний набір – це 9 кілограмів. Тобто 3100 родин нашої держави України отримали таку допомогу. Якщо перевести це в кілограми, 27 тисяч 900 кілограм, майже 28 тонн, було закуплено цих продуктових наборів, розфасовано і відправлено.
Учні училища, долучаючись до благодійної місії, проходять такий собі урок патріотичного виховання.
Треба не забувати про наших військових. Моя думка така, що у кого є можливість, треба донатити, треба морально їх підтримувати, тому що це все-таки війна, це не шутки. У мене є в моєї рідної сестри воєнний і у брата теж кум. Вони мені багато чого розказували, що на самом деле там твориться, і це дуже все печально.
Дуже важливо, що наші діти долучаються до неї, що вони розуміють. І я їм кажу, колись ваш онук спитає: "Діду, а що ти робив, коли була війна?" А він скаже: "А я допомагав фронту, десь виготовляв деталі якісь і плюс відправляв гуманітарну цю допомогу". Тобто у них вже є і мотивація, і розуміння цієї війни, і допомоги людям, які потребують цієї допомоги.
50 коробочок із гуманітаркою, що поїдуть ближче до нуля, це результат обробки десятків заявок, залишених на офіційних сайтах благодійних організацій. Набори отримують родини з малолітніми дітьми, багатодітні, люди з інвалідністю та пенсіонери. Ми живемо у часи, коли, здавалося, банальна відеогра перетворюється у справжню спортивну дисципліну. Наші кореспонденти побували на одному з масштабних кібертурнірів, який відбувся минулої суботи.
Масштабний кіберспортивний турнір під назвою "Візит NetCup" із всесвітньо відомої гри Counter-Strike 2 минулої суботи об'єднав 13 команд і цілу купу людей, які вважають, що користь від гри у відеоігри насправді дуже недооцінена. За словами організатора дійства пана Владислава, ба навіть просто граючи з друзями, можна як заробляти пристойні гроші, так і розвивати уважність, швидкість прийняття рішень та моторику.
Ми хочемо на майбутнє це все розвивати. У нас є академія, в якій ми можемо навчати не просто гаяти час за комп'ютером, а вказувати дітям на те, що потрібно саме робити із цього азарт не руйнівний для особистості, а азарт більш як професійний. Типу, цим можна заробляти гроші, і ми можемо навчитися робити це як. І вкласти в них якусь таку, знаєте, усвідомлену базу для того, щоб вони могли цим користатися.
Деякі з гравців на турнірі вже не вперше. А як питаєш, за кого ж ви вболіваєте, твердо наголошують – лише за себе. Відтак протистояння тут не гірше, ніж на олімпійській арені.
Приезжал два раза уже сюда, играл тоже. Ну, тут интересно, прикольно. Хороший подход туда.
Що для вас взагалі кіберспорт?
С командой играть. Играть с командой, развиваться.
Як взагалі оцінюєте нинішніх гравців?
Но команда есть сильная, будем стараться.
А є і ті, хто ще лише збирається сідати за турнірний стіл. Наприклад, пан Олександр разом з командою. Кажуть, навіть попри вельми середній рівень гри команд, на початку турніру їхня гра обіцяє бути досить складною.
Ми будемо грати проти команди Сігма, це там, де грає Літовка. Але ми настроєні на те, щоб перемогти.
Організатор пан Владислав наголошує, один невірний крок у кіберспорті, і ти вже не розвиваєшся, а руйнуєш свою особистість у токсичній компанії.
Ми також допомагаємо людям з цього, як би мовити, виходити і туди не потрапляти. Захід ми зробили для того, щоб розвивати кібернапрямок, а саме кіберспорту в цілому в Україні. Ми починаємо з себе, саме з міста Кременчука. Нас у цьому підтримали інтернет-провайдер «Візит». Вони нам надали дуже, дуже круту підтримку, все необхідне для того, щоб ми організували це. Є команди з Полтави, саме три команди з Полтави, є учасники із Глобина, Глобинського району, є учасники з Горішніх Плавнів. І наразі були звернення з таких міст, як Кривий Ріг і Дніпро. Я дуже радий, що це набуває масштабів, це, як це правильно мовити, розвивається і виходить за межі міста Кременчук.
Всі виручені з турніру кошти, за його словами, буде спрямовано на допомогу нашим Збройним силам України.
Таким побачили вихідні і понеділок наші журналісти. Ми в ефірі з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Бережіть себе і до зустрічі.
Прогноз погоди на телеканалі "Візит". Синоптики прогнозують потепління і більше сонця. Більш детальніше говоримо про вівторок, 30 квітня. Отже, на півночі країни та у Києві протягом дня буде ясно і сухо. На термометрах від 9 градусів вночі до плюс 20 вдень. На заході країни у Львові небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Температура повітря вночі складатиме 9 градусів вище нуля, вдень до 20. Про синоптичні реалії на півдні країни, зокрема в Одесі, протягом дня малохмарно і вітряно, без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від 12 до 20 градусів тепла. На сході країни у Харкові від ранку до самого вечора безхмарно і без опадів. На температурних стовпчиках вночі до плюс 9, вдень до 20. Про синоптичні реалії вівторка для мешканців центральної частини України. До обіду у Полтаві утримуватиметься похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться, без опадів. Вночі за вікном плюс 9, вдень до плюс 20 максимум. Кременчужанам 30 квітня варто очікувати на в цілому ясний день. Парасольки не знадобляться. Денна температура повітря складатиме 16-19 градусів тепла, нічна опуститься до 15. Вітер північно-східний зі швидкістю 2-4 метри на секунду.